Доброго всім гарного вечора. Рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, що Господь ще дає нам добрий час. Я завжди говорю, добрий час, слава Господу, що я можу поділитися з вами словом, а ви можете його послухати, прийняти його. Так як я в свій час приймала його від Господа, і це, знаєте, Слово Боже, воно дуже важливе для нашого життя. Ну, якби особисто за себе я можу сказати, що да, Слово Господнє, воно якби руководить моїм життям, направляє моє життя, і я благодарна Господу, що воно хранить мене, знаєте, от всякого рода зла. Тому що в Слові Божому є божественна мудрость, є божественний розум і божественне, ну, розуміння ситуацій, направлення життя, направлення ситуацій. Слово Боже, воно, знаєте, має в собі таку якби здібність направляти наш путь, написано на стезі правди. Тобто ми на стезі життя, тому що Господь говорить, що я тобі предлагаю життя і смерть, а що вибереш ти, да? І Господь говорить, що я даю тобі можливість вибрати, но вибирай життя. І я вам скажу, що ото, наскільки ми вибираємо життя Господнє, Боже направлення, буде залежить якість нашого життя, буде залежить, ну, якби, состояння нашої душі, те, ну, в чому вона знаходиться, чи в горісті, чи в печалі, чи в радості, чи в веселі, буде ну, зависить від вибору нашого, того путі, який Господь нам предлагає піти ним. І слава Господу, знаєте, я вам говорю і завжди говорила, що про те, що читайте Слово Боже, наповняйтеся Словом Божим, тому що коли ви йдете по шляхах цього життя, коли ви проходите різні сезони життя, воно буде по-різному служити вам. Воно дійсно буде вам служити, тому що Ісус говорив, що я прийшов послужити. І от я вам скажу одну із історій, яка описана в Слові Божому, да, з якою я столкнулася реально в житті, коли мене вразумляв Господь, це була історія про царя Ірода, як він одружився на Іродіаді, жінки свого брата, а Іоанн Хреститель, який йшов перед Христом, да, який приготовляв путь Господу, він йому говорив, що по закону їхньому, по Слову Божому, по заповіді він не мав права її брати собі за дружину, жінку свого брата. І ця Іродіада мала дочку, вона явно вже була більш доросла, не, не просто, я думаю, що це був підліток, це була прекрасна вже дівчина, така гарна, тому що Коли в Ірода було свято, да, якесь празднування в їх було, він вместе зі своїми вельможами, своїми там слугами, своїми там друзями празднував свято, і я так розумію, що там були одні чоловіки. І дочка цієї Іродіади, вона почала, Ірод попросив її, щоб вона почала танцювати перед ними. І коли вона, ця дочка, почала танцювати перед ними, наскільки, знаєте, вона танцювала перед ними, що вона угодила царю, царю угодила, що цар сказав їй, що за те, що ти так танцювала перед нами, да, я тобі предлагаю, ти можеш даже вибрати в награду собі за ці танці даже до половини мого царства. До половини мого царства. І дивіться, колись в моєму житті сталася така ситуація, коли Господь через оце слово мене вразумив і зупинив мене в оцих танцях. Тому що деколи ці танці, вони не ведуть до життя. Я вам далі розкажу. До мого сина молодшого приїхав хлопчик один до нас в гості. Ну, я так як завжди, так як було прийнято в нашій сім'ї, я завжди готую їжі, ну, ну, можна сказати, немало, але, ну, не сказати і багато, ну, але вибір їжі завжди в нас в домі є. Тобто ти там блюдо не одне, а два, три, може бути і чотири, ти вибрати можеш як мінімум з того, що щось тобі те та, та сподобається в їжі. Да? І приїхав цей хлопчик до нас, і я ж так заботюся за цим мальчиком. Говорю, ти будеш те їсти? Він каже, я таке не їм. Я йому друге, таке будеш їсти? Ні, я таке не їм. Я йому третє, він каже, я і таке не їм. Я вже не знаю, знаєте, чим його, ну, удивити. І був один, одне із, що було зварено їжі, це було суп із фрикадельками, такими смачними, гарними. І я йому предлагаю, що візьми, візьми цей, ну, поїсти супу цього, да? І він каже, да, хорошо, я буду його їсти. І він соглашається їсти цей суп. Я йому ж насипала все, ці ж фрикадельки, все так гарно. І він узяв, з'їв одну, вкусив і каже, а в ній перець. Я таке не їм. Знаєте, я стояла перед цією дитиною, вроді би дитина невелика, це був хлопчик років десять, да? А ти стоїш, доросла жінка, да? І ти не знаєш, як угодити цій дитині. Ти не знаєш, як затанцювати перед цією дитиною, щоб, ну, все-таки ж ти вроді би і заботишся за цією дитиною. І я вже, знаєте, наскільки морально, ну, виснажила мене ця дитина, да? Я так стою на кухні, я вже не знаю, що робити і чим накормити цю дитину. І я чую так, як моє серце конкретно проговорив Господь, конкретно Дух Святий мені сказав: Оксана, перестань танцювати.
Знаєте, я зупинилася. Я зупинилася на мить і замислилась над тими словами, що говорить Господь. І мені сразу на пам'ять прийшло оце з місця із Писання, де ця дочка Іродіади, вона танцювала перед цим Іродом, да? І питалася, як би угодить йому. І вона йому угодила. І вона йому угодила. І я думаю, я замислилася над цим е, словом і розсуждала тоді над цим словом. Думаю, як це потрібно було танцювати їй? Ви представте, які це були танці, е, щоб цар соглашився віддати половину свого царства. Це було танцювати потрібно до поту свого лиця. Ви представте, що таке в царя є царство, і за танець, це явно був непростий танець. Явно вона танцювала там не просто так, там десь щось вона подвигалася. Цар соглашається за цей танець дати півцарства. І вона йде до своєї матері і говорить, що мені цар предлагає на вибір, там, що він їй предлагав, і частю є те, що вона бажає, можливо, вона чогось хотіла забажати, і є половина царства. Ви представте, дівчина, якій за танець предлагається половина царства. І її мати, так як вона не любила Іоанна Крестителя, да, за те, що він говорив, що не потрібно було Іроду на ній жениться, вона говорить їй: іди і потребуй голови Іоанна Крестителя. Да? І вона йде. І Ірод, для би перед, ну, возлежащим не показатися в тому світі, якби, ну, як по-нашому сказати, не просто впасти, як ото кажуть, в грязь в лице, він соглашається. Він соглашається одрубати Іоанну Крестителю голову, хоча він Іоанна дуже любив. І знаєте, я так замислилася, коли мене зупинив Господь на цьому місці з Писання і сказав мені в серце моє: перестань танцювати. Знаєте, я замислилась і думаю, що деколи, знаєте, в нашому житті ті танці, коли ми танцюємо перед людьми, ми до кінця не розуміємо, хто перед нами, хто перед нами сидить, і які наші танці, і які последствия наших танців, нашого угождення чоловіку. Нашому угожденню чоловіку. Дивіться, навіть Слово Господнє говорить про те, що замужня жінка, вона старається угодити мужу, а не замужня, вона угождає Господу. Тобто за такі моменти угождення Господь прописує це у слові своєму. Тобто, дивіться, є апостоли, вони теж йшли, і їх заставляли якби йти на поводу чоловіка, на поводу чоловіка, на те, що хоче чоловік. І апостоли говорили про те, що ну, ми будемо більше слухати Бога, да? Що Господь нам говорить в серце, чим будемо поклонятися і слідувати вашому вибору, вашим словам. Тому що вони розуміли силу оцих танців. Силу оцих танців. Це вроді би кажеться, що просте таке місце із Писання, але знаєте, в Слові Божому нічого просто так не написано. Господь, я вам говорила, не без целі передає нам ці історії, які описані в Слові Божому, тому що написано, вони для нас як образи. Вони для нас як образи. І подивіться, як вона танцювала до поту свого лиця. До поту свого лиця, щоб угодити царю. І вона йому угодила. І ціна була дуже висока за цей танець – половина царства, а впоследствии життя іншої людини. Тобто є танці, які не ведуть до життя, а ведуть до смерті. І в Слові Божому, дивіться, отакі танці, це можливо бути частю прокляття, про яке Господь говорив е, Адаму, коли вони согрішили з Євою. І Господь сказав, що в поті ліца свого ти будеш возділувати землю. А впоследствии написано, вона, і часть прокляття цього, вона произростить тобі терні і волчиці. Знаєте, деколи ми можемо наскільки питатися служити людям, да, питатися угодити людям, що люди, люди наскільки можуть виснажувати нас морально, емоціонально, фізично. Ми можемо наскільки уставати від людей, від людей, да, уставати, як написано, томлення духа. Ну, ти заморишся. Вроді би я вам говорю, мала дитина, десять років, і ти не знаєш, як угодити цій дитині. А це тільки був один приклад із мого життя, де Господь установив мене і навчив мене, щоб я впоследствии, йшовши по житті, могла розлічати, що переді мною. Чи, чи переді мною сидить Ірод, якому я маю угождати, і якому я маю поклонятися. Тому що, знаєте, воно требує поклоніння собі. Писання говорить, що, як написано, ми боги, да? Ми боги. І ви должні угождати нам. І ви угождати должні нам. Але дивіться, чим ці танці закінчуються для нас самих. Для нас самих. Знаєте, треба просити у Господа мудрості. Коли ви йдете по житті і ви бачите, що у відносинах з людьми Є люди, які вас просто виснажують. Ви питаєтеся їм угодить, ви стараєтеся якби приложити всі зусилля, щоб людина осталася довольною, щоб людина осталася якби насищеною, як в даний момент було мого життя. Да? Але подумайте і про самих себе, подумайте про своє фізичний, свій фізичний стан, подумайте про свій душевний стан, подумайте про своє состояние, коли ви питаєтеся угодити людині. Питаєтеся угодити людині, а людина фактично витягує з вас силу, витягує з вас енергію. І ви бачите, що перед вами не просто людина, не проста людина. Перед вами реально, так як Господь показує нам, сидить Ірод, який требує собі поклоніння. Який требує собі поклоніння. І я вам говорю, мене Господь установив. І по житті Він мені дав мудрості і дав розуму, щоб я могла розлічати, хто перед мною і кому я угождаю. І для чого я це роблю. Понимаєте? І які последствия моїх будуть танці перед людьми. І з чим це для мене закінчиться. І в сьогоднішній день я поділилася з вами цим словом, щоб ви просили мудрості, і я вас благословляю, щоб божественна мудрость прийшла у ваше життя, у ваше, як би сказати, хождення, у ваш, на ваш шлях прийшла божественна мудрость, і вона супроводжала вас по житті, щоб ви розуміли, куди ви двигаєтесь, кому ви служитесь, кому поклоняєтесь, хто требує із вас цього поклоніння, хто требує цього сверх, ну, нездравого, нездравого поклоніння. Тому що, дивіться, Іродіада прийняла отаке рішення, і з нею согласився Ірод. Вони і дитину свою толкнули на, на, на цей поступок, понімаєте? Це нездраво, це нездраво. Знаєте, це ну, один із моментів от такого безумія, отсутствия здравого ума. Отсутствие здравого ума, коли ми танцюємо перед людьми, коли ми танцюємо перед людьми, коли люди толкають нас на отакі поступки. І ми оказуємося в таких ситуаціях. І такі, знаєте, танці, вони не до життя, вони до смерті. Вони до смерті. Я вам сказала, скажу, як написано в Слові Божому, що дивіться, написано у ненаситімості, я вам колись свідкувала, говорила про це місце Писання, да? Вона жіночого роду, у неї написано дві дочері, і не одна із них не скаже довольно. Знаєте, коли перед вами отакий Ірод, коли перед вами отака людина, яка требує собі поклоніння, знаєте, там сидить от така ненаситімость. Що би ви їй не предлагали, що би ви їй не робили, які би танці ви не танцювали, ви ніколи не наситите душу цієї людини.
Ніколи. Тому що, знаєте, насищається вона не тим, чим потрібно насищатися. І бажання її душі, вони не ісходять від Господа. Бажання серця такої людини, воно зло, воно зле. І дивіться, Господь нам говорить, що серце чоловічеське зле від юності. Від юності. Подивіться, вроді би це була дитина десять років, але сам Господь свідкує через слово, що серце чоловічеське зле від юності. Знаєте, независимо хто сидить перед вами, чи це юноша, чи це вже, може, взросла людина. Моліться і просіть у Господа мудрості. Хай Він вас хранить у таких танців, хранить у таких злих людей, які виснажують вас, забирають у вас сили, забирають енергії, а кінець, а кінець веде до розрушення вас, вашого душевного, морального, емоціонального, фізичного здоров'я. Хай Господь вас благословить, хай мудрість Божа буде з вами. Миру вам, радості, благодаті. Рада ділитися з вами словом. Хай Господь вас благословить на всіх шляхах життя. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, ви можете поділитися з іншими. Пишіть мені коментарі, можливо, щось вас цікавить. Я відповім вам на ваші запитання. Люблю вас, Господь любить вас і залишаю вас з миром. Амінь.